Так, друзі, скучили вже за контентом по ЮМЗ. Продовжили ми працювати. Помазав ось хрестовини і кардани. Тут ось приварюємо кріплення для підвісного. З іншої сторони щось провариться. Підвісний вже теж нігролу залили. Зараз там провариться. Почепимо підвісний. Кардани вже стаціонарно поставляться вже на місце. Долили масла теж, точніше нігролу в коробку, бо трохи маловато було, як проїхалися, трохи розійшлося, подивилися маловато. Долили масла, точніше нігролу ж, <laughs> цей. І долили трохи більше уровня, там, мабуть, на 5 літрів казали, щоб було більше, щоб потім постійно одна шестерня голодає, п'ята без нігролу. Тому треба трохи більше доливати. Так що якось так. Будемо далі складати це все діло. Треба буде і середину починати збирати. Тут ось треба буде дірку просверлити під шплінт. В общем, мелочовки багато ще. Так, тут уже зашплінтували малесенько, підігнали сюди шайбу. Зовсім тоненько, бо був люфт такий невеличкий. Тут зашплінтували, зараз різаком тут прогріємо. Трошки треба цю тягу підігнути, бо мішає кардон. Якраз об неї чіпляється, зараз трошки підігнемо, і вже можна буде ставити кардан сюди. А ну держите? Ага.
Та наче. Хорош. Що ж понападало? Може, поубирайте болти, бо ми тоді не понаходимо, це ж із карданів тут стоять. Що воно рівно стоїть чи? Отак я.
Та ні, низ, низ. Та ну це десь от чуть-чуть ми вверх. А може да і так.
Затягується.
Другий?
Оце.
Єсть.
Угу.
А ну дивись, так.
Та наче.
Все, витяг.
Хорош.
А, давай цей другий.
Щас. Так, тут уже готово все. Кардани підвісні, вже все закріплено. Тут порядок. Зараз займаємося крилами передніми. Кріплення трохи укультурюємо. На одне колесо вже зробили. Макет тоді зробили, а зараз трохи його до ума доводимо, обварюється, зачищається і ставитиметься. Потім другу сторону, щоб уже ми зробимо сьогодні кріплення на крила. Можна вже буде ставити і крила наперед.
Ще один грубий. Ще ось. Воно те там А зверху там на тому.
Ти не видно наче.
Так, вчора доробили кронштейн це і покрасили вечором. Такий вийшов. Тут он усилений трохи. І взагалі не ворушиться. Надійно стоїть. Трохи підсох. Зараз заразом, може, і щиток сюди вже поставимо. І на цю сторону почали робити. Знизу там он зробили. Доробимо тут. І тут вже, може, покрасимо, хай підсиха. Щоб вечірком накинути вже й друге крило. І будемо займатися контрогрузом, мабуть. Щоб уже тут у нас по цій частині попередкові вже було все готово. Так, ну, один щиток уже поставили, повирізали брезовички. А так трошки наперед буде брезовичок і внизу. Ну, не знаю, ну напишіть в коментарях, може, його трохи обрізати, так, наче буде красивіше, бо це таке, наче дуже прям здоровий, таке як на велосипеді. Це боток наполовину було б якраз ідеально. Ну, а так, в принципі, неплохо. Поставили заглушки. І сюди ось прикрутили, теж заглушки, ковпачки поставили. Ну, вже потрошку вирисовується. Зараз робимо другу сторону. Так само по такому принципу кріплення ставимо щитки, брезовички. І потім виїжджаємо трохи з складу, щоб до тольки під'їхати. І будемо займатися контрогрузом, цим, що був спереді. Треба буде його трошки переробляти, менший вильот робити, обрізати отут якось, робити кріплення. Коротше, саме цей круглий бочонок останеться, а тут цієї переходної тієї не буде, я думаю, буде хватати і так противоваги. Бо там дивлюся вже на каналі Володимир Дизель, там уже розіграш по юмзах іде. Думаю, треба трошки попідскладати та теж прийняти участь у розіграші. Всього то не зберем, поки що салон точно не зберем в кабіні. Ну, хоч так візуально вже буде готово. Так, зараз треба буде виїхати, щоб займатися контрогрузом. Отим, що він лежить. І заразом виїдемо трохи, проїдемося, подивимося, як робить передній міст тепер з карданами. Такий міні-тест-драйв буде.
О! Навеску вгору. Ще, ще, ще трохи. О, це тепер зовсім другий видон. Все крутиться. Кардани крутяться. А ну пишіть, друзі, як вам тепер видон ЮМЗа з передком помінявся. Та й що? Так, зараз відключили передній міст, бо ще не зробили ручки, щоб виключалася в салоні, в кабіні. Подивимося. О, тепер кардани не крутяться. І підвісний не крутиться. Це такий плюс, тому що не працюють постійно і підвісний, і кардани, хрестовини не крутяться. Тільки коли включений передок. А все одно виє. Виє все одно міст. Заїжджаємо назад. Бачите, кардани не крутяться, коли передок виключений.
Так, контргруз сьогодні вже не робитимемо, вже пізно. Докрасив кріплення на щиток з цієї сторони, щоб завтра вже поставити й другий щиток. Зараз заразом розвернемося задки. Заїдемо, щоб до кронволки був передок, щоб можна було потім контргруз чіпляти, щоб не виїжджати. В принципі, все, трохи там попідкрашували. Це одне, що виворот слабий. Дуже прям таке слабий. Усі в бій з сівалкою, це щоб увертатися, треба буде таке кольцо робити. Бачите, кріплення покрашено. Щас прикрию ворота трохи.
Нормально що?
Давайте ще трохи. Назад, да. Хорош!